Йдемо на прогулянку в зимовий казковий ліс в горах в Швеції, недалеко від кордону від Норвегії. Ліс досить засніжений. О, пробиратися доводиться по досить таких от сугробах, але тут дуже красиво. Ліс просто казковий. Глибина снігу, самі бачите, по пояс. Пробиратися неймовірно важко. Але в якійсь частині цього всього процесу в подоланні перешкод природних по груди снігу. Сьогодні хотілося б поговорити про таку важливу річ, як побути на природі на самоті. Я не знаю, чи було колись у вас таке, що ви хочете побути одному. Відчувати цю тишину, цю неймовірну красу природи, коли місто вже просто остогидло. Кожен день одне й те саме, суматоха, люди, гроші, весь час до чогось біжиш, до чогось. А тут ти можеш бути сам на сам з собою, в такому прадавньому лісі зі своїми думками. І я думаю, що за що таких моментів вартує жити. Тому будьмо, всім бажаю добра в 2024 році, мирного неба над головою. І хай ваші мрії збуваються. Сколь!
Пробираємося по цих лісових хащах. Снігу по коліна, може, трошки навіть глибше. Треба було брати снігоходи, але якось не планувалося, що я в цій поїздці буду блукати північним лісом. Це просто неймовірна казка. Йти дуже важко, сніг дуже глибокий. Просто, ну, по пояс. Думаю, ще пройду трохи вглиб лісу, знайду якусь гарну галявинку. У мене є пальник з собою. Заварю гарячого чайку, зможу випити гарячого чаю і буду повертатися, тому що зараз полярні ночі, світло десь до 2:30, день світловий, а потім вже починаються сутінки і темрява. Тому день досить короткий. Треба буде повертатися додому, тому що місця незнайомі, щоб не заблудитися тут, щоб не шукали мене тут рятувальники. Тому йду шукати якесь хороше затишне місце, присяду собі, вип'ю чаю і повертаюся додому. Сказати вам чесно, я не завідую тим людям, які... О, shit! Тут якийсь рів. О! Чудовий пеньочок. Тут десь і зупинився. Є джерело. Є джерело. Фух. Чи це болото? Ну, коротше, тече. Такий от. Тече вода. Я чуть не провалився в це багно. Десь потрібно зупинитися. Я все ще в пошуках гарного, хорошого місця. Фух. Оу, shit. Ледве вибрався. Фух. God. Фу. Я вибрався. Фу. Ну, скажу вам чесно, спати цієї ночі я буду добре.
Спати цієї ночі я буду 100% добре, тому що такі кросфіт прогулянки справді виснажують. І за тих пару днів, що я майже нічого не робив, це було прям необхідно. Така фізична нагрузка. Фу. Трохи спотів, але нічого, зараз п'ю гарячий чайочок і буду топати додому, бо дорога справді важка. Пройшов я може кілометра 3 по таких засніжених лісах. Зайняло мене це десь біля 2 годин. Пересуватися дуже важко. Ну і не радує те, що ще такий самий шлях додому, але ті природні красоти — це просто неймовірно. Знаєте, я отак от стою в лісі, тишина неймовірна, і десь отам я чую, як тече під снігом, його не видно, але він під снігом є, потічок. І він так прикольно джурчить. Тут їх багато, тому що я коли йшов звідти, я декілька разів натикався на такі струмочки і <laughs> декілька разів навіть провалювався в них, навіть не підозрюючи, що вони є там під снігом. Досить цікаво. Отак йдеш, а може десь провалитися і в яму між скалами, яка засипана снігом, і не повернутися. Насправді я захоплююся людьми, які йдуть в одиночні походи в гори самі, десь піднімаються на якісь вершини. Це справді складно, це справді потребує характеру. Це справді неймовірно і захоплююче. Тому справді проявлення чоловічого характеру. І не тільки чоловічого, багато жінок також ходять в гори самостійно, в одиночні походи. Це неймовірно. Це просто неймовірно.